Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні мова піде про початок навчального процесу в нашій області. Скільки шкіл працюватиме у змішаному форматі та що це взагалі означає? Чи готові укриття до навчального року та скільки підземних шкіл запрацює? Чи проводили опитування серед батьків та вчителів щодо офлайн навчання, які вимоги МОН щодо наповнюваності класів є та чи планується скорочення навчальних закладів в Херсоні та області? До трансляції приєднається керівниця управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Олена Данилова. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо. І я пропоную вже зараз ставити свої питання у коментарі, будемо намагатися на них відповідати. Тож до нас приєднується наша гостя. Пані Олено, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Отже, хочу спочатку запитати про те, скільки станом на сьогодні вже запрацювало шкіл та яка кількість буде працювати у змішаному форматі. І взагалі, що змішаний формат означає?
Так, дякую за запитання. Освітній процес у 2025-2026 навчальному році розпочнуть 170 закладів загальної середньої освіти. Із них 8 ми плануємо розпочати в змішаному форматі. Це, якщо порівняти з минулим навчальним роком, то їх було 5. Змішаний формат – це поєднання очного і дистанційного формату, але кожна школа вибудовує абсолютно свою модель, не класичну, не традиційну, в залежності від умов, тому це таке авторство колективів педагогічних.
Тобто школи якось компонують уроки так, що один день вони проходять офлайн, інший день вони проходять онлайн, чи якісь певні уроки, якісь певні предмети проходять офлайн, а певні онлайн?
Абсолютно по-різному. Тобто поєднання очного і дистанційного, а як уже день на день, два на два, перевернутий клас, тобто абсолютно різні моделі, тут не можна говорити про одну якусь, тому що, ще раз повторю, в залежності від контингенту, в залежності від того, які умови в школі, підвезення дітей, від того залежить, тобто кожна школа в нас унікальна.
Тобто, станом на зараз в Херсонській області є 8 шкіл, безпекова ситуація, яким дозволяє проводити уроки також очно.
Ні, це не очний формат. Обов'язковою умовою проведення уроків в цих школах є наявність укриття. Саме така умова дозволяє нам здійснювати цей освітній процес. Якщо укриття немає, то звичайно, що в нас вся Херсонщина знаходиться в зоні або активних, або можливих бойових дій, і тому перебувати в закладах освіти поки що неможливо, тільки в укриттях. Тому ми маємо В першу чергу за безпеку дітей думати.
Так, зрозуміло. Тобто 8 шкіл в області підготували укриття для того, щоб подекуди проводити там уроки з дітьми, щоб вчителі могли бачитися з дітьми.
5 вже добудовані, 3 добудовуються. От буквально з дня на день ми вже офіційно їх відкриємо, і до кінця року ще 3 планують відкритися.
Ага, тобто станом на зараз 5 і ще 3 до кінця року очікуємо, коли будуть.
Ні, ні, 3 ось вже зараз, тобто це 8, і 3 до кінця року, це завершується будівництво.
Угу. Як приймалося рішення щодо встановлення змішаного формату навчання у школах, а саме офлайн в укриттях? І взагалі, от безпекова ситуація, як вона оцінювалася? Що от можна дітей доставляти в укриття, і це безпечно, і що уроки зможуть там проходити?
Так, основною підставою є рішення Ради оборони. В нас вона відбулася 28 серпня, де було прийнято рішення відповідно до Кабінету міністрів України. Це Херсонська обласна військова адміністрація спільно з засновниками вирішують, враховуючи безпекову ситуацію, наявність умов про те, в якому форматі вони будуть працювати. І саме от в цих школах після багатьох комісій, ДСНС, пожежників і всіх інших, вони приймають рішення, чи готові вони до такого формату навчання, чи готові вони прийняти дітей, чи відповідні умови створені. І от тому таке рішення було прийнято саме по цим 8 школам.
Зрозуміло, хочу зараз запропонувати подивитися фрагмент відео, де мої колеги спілкувалися з херсонцями та питали взагалі, от, чи потрібні підземні школи, навчання в укриттях, пропоную послухати.
Такі підземні школи обов'язково, тому що ми ж розуміємо, що це вже не буде як раніше. Тому вони повинні бути. Але зараз в наш час, коли таке все проїсходить, і коли потрібно більше уваги приділяти нашим хлопчикам, воїнам на передовій і допомагати їм, більше вкладувати гроші, щоб скоріше була наша перемога, а не нашого ворога. А вони багато грошей, то що я не говорю, що там вони вкладають, багато ворують під предлогом цих шкіл.
Проти этих шкіл я теж проти. Я б дитину не здала. Це так, цілий день потім переживай, як, що, де ж. Ви самі знаєте, у нас Херсон 24 на 7, це таке 50 на 50. Сьогодні живемо, завтра Бог його знає, що може бути. За дітьми зараз глаз за глаз, я вообще не розумію тих батьків, які зараз от діти свободно вже гуляють по Херсону.
До будівництва цих шкіл я ставлюсь дуже категорично. Як мама, я б не відпустила б свою дитину в таких умовах до Підземної даже школи. Тому що, ну, насамперед обстріли, вони непередбачувані, і якась така ракета, котра може влетіти туди і все.
Зараз такий час, що підземні школи теж важливі, дуже напружена така ситуація, що треба їх захистити. Ну і тому я вважаю, що школи, що будують ось ці захисні споруди, це дуже добре.
На даний час у місті Херсоні я даже не, ну, не, я не можу вам відповісти. Ну, діток зовсім мало лишилося. Але ж треба теж возити цих дітей до цих шкіл. Зараз по місту, ну, передвигатися дуже боязно. А це все-таки діти, вони все одно будуть виходити з підземної школи, виходити.
Ну, тобто думки такі досить скептичні. Це теж не погоджуюсь.
Ні, я скажу, що я абсолютно підтримую думки херсонців, саме міста Херсона, тому що місто Херсон знаходиться в непереборній зоні безпеці освіти. Тобто це неможливо тут взагалі відкриття шкіл апріорі, навіть підземних. А ми говоримо про Херсонську область, де рівень безпеки набагато кращий.
Так.
Так, він не абсолютно ідеальний, але це громади, це всього 5 громад, це не місто Херсон. Тому в Херсоні зараз, призупинено будівництво і там вивчаються. Я не буду говорити, це питання краще задати Херсонській міській громаді, але ж це зараз розмова не про саме місто Херсон. В місті Херсоні жодної підземної школи не відкрито.
Тоді запитання, ви проводили взагалі опитування серед батьків щодо офлайн навчання у тих громадах, де вже є змішаний тип навчання? Що вони кажуть?
Так, звичайно, без опитування, без вивчення думки не може відбуватися жодного процесу. В січні управлінням освіти було здійснено таке опитування, понад 5,5 тисяч респондентів, це батьки, це діти, це більш старшого віку, це вчителі, це педагоги, говорили свою думку. І із них 23%, 23,2% вказали на те, що вони готові до змішаного формату. Але це опитування, воно абсолютно жодним чином не стосується до того, як уже відбувається саме відкриття. Проводяться батьківські збори, ще раз враховується їхня думка, і тільки потім вже виноситься на рішення педагогічної ради і також далі Ради оборони. Обов'язково, це не примусово, Кожен батько має змогу обрати, якщо він не готовий віддати свою дитину, він залишається в дистанційній формі, і школи от такі два формати паралельно використовують. Тому тут жодних ризиків немає.
Тобто школи це все обговорюють, ну, адміністрація шкіл, вона обговорює це з батьками, і вони якось знаходять спільне рішення.
З батьківськими, так, батьківські спільноти обов'язково. Тобто те опитування, яке відбулося, ну, на початку року, кожна школа потім додатково приймає рішення.
А от чи є такі школи, куди дітям треба добиратися в інші населені пункти?
Так, звичайно, що є, і мережа наша, на жаль, далі оптимізується, тому що дійсно якісно навчати, це більш потужні мають бути заклади освіти, але із 8 на сьогодні будуть підвозити тільки 2 школи. Будуть підвозити шкільними автобусами і, ну, не, знову ж таки, враховуючи дороги, враховуючи відстань, це дуже багато попередньо відбувається з таких, щоб прийняти це рішення, тобто вивчається різна ситуація, і наразі тільки 2 школи будуть підвозити діток.
Ну от дійсно цікаво, от як це відбувається, цей підвіз? Це на безпечній відстані, тобто туди не долітають дрони, я не знаю, артилерія.
Так, це, звичайно, це громади, які більш віддалені від лінії фронту, і плюс там, де це не кожного дня. І ще раз, змішаний формат, це не кожен день дітки їздять, це один-два рази на тиждень, і там враховується відстань обов'язково. Це дуже близенькі села, де от дійсно діточок можна привезти, і вони зможуть соціалізуватися, навчатися, більш якісно отримати освіту.
Також у нас є коментар. Дякуємо за тему, дуже важливо. Я пропоную писати більше коментарів, поки ми працюємо наживо, додавайте свої питання. Чи вистачає педагогів наразі?
Ситуація з педагогами складна, але не критична. У нас щороку відтік дітей відбувається десь на рівні 5 тисяч, на жаль. Звичайно, що щороку.
Щороку.
Звичайно, що це вивільняються ставки вчителів, і також це навіть закриття шкіл відбувається, бо, ну, звичайно, що така кількість дітей – це дуже багато. Але критичної ситуації немає, тому що ми от в цьому році, наприклад, близько 70 ставок вивільнилося вчителів, але ж кожному було запропоновано місце роботи, тому що Вони часто влаштовуються за сумісництвом, тобто ще працюють в школах, де менш навантаження, тобто на дві школи працює один вчитель. Або ж зараз є міністерством запроваджена дуже цікава ініціатива, називається кадровий резерв. Тобто людина не втрачає стаж, вона запропоновуються їй різні там методи навчання, і вона якби, ну, залишається в системі.
Що це означає? Чим займається тоді вчитель, якому нема чим займатися?
Вчитель отримує заробітну плату, він готується до того, що далі він буде розпочинати освітній процес, і він вчиться. Постійно протягом року він буде вчитися, він буде займатися різними активностями, але ж при цьому в нього залишається заробітна плата. Це нова ініціатива міністерства, так.
Угу. Але далі який шлях цього вчителя? Йому пропонується переїхати в інше місто, де є вакансії, чи як далі це відбуватиметься?
Різні моделі, абсолютно різні моделі, але важливо те, що вчитель залишається захищеним в плані фінансової якоїсь стабільності.
На рік.
Ми, так, ну ще поки ми говоримо про рік, це тільки розпочалося, але ж про те, що в нас поки що такої тенденції в тому, що люди залишаються без роботи, немає. Ми пропонуємо абсолютно кожній людині працевлаштуватися, тому що є неповна ставка в школах, тому вони йдуть за сумісництвом, і таким чином абсолютно кризису немає в області.
А чи повертаються вчителі, які виїжджали у більш безпечні регіони і вирішили потім повернутися?
Ну, на жаль, такого масового повернення ми поки що не спостерігаємо, тому що, на жаль, безпекова ситуація в області залишається важкою. В основному це школи, які працюють в дистанційному форматі, люди там і працюють, де живуть, тому поки в нас така біда, то повернення, ну, дуже малоймовірне, поки Херсон буде під обстрілами.
Поговорили про відтік учнів. Скільки дітей наразі перебуває за кордоном? Чи є такі відомості?
Та, звичайно, за кордоном на сьогодні знаходиться 23 295 учнів з Херсонської області.
Угу. І скільки загалом дітей на Херсонщині буде навчатися цього року на дистанційному та змішаному форматах?
Це близько 50, більше навіть, ніж 51 тисяча учнів. 50 приблизно це дистанційний формат, і приблизно 1200 учнів буде в змішаному форматі.
Чи можете розповісти про ситуацію зі школами та педагогами, які працювали на лівому березі Херсонщини? Яка їх доля наразі?
Школи ці працюють, для них не було умови релокації, вони не, ну, просто за умови того, що педагогічні працівники виїхали на підконтрольну Україні територію, вони працюють і працюють, не зменшується їх кількість. Їх як було 59, так їх і залишилось 59. Вони здійснюють освітній процес, і наразі там працює 1231 працівник.
Тобто вони отримують зарплату, як це відбувається? Чи якщо вони залишаються?
Дистанційний. Так, це дистанційна робота, от на рівні як Херсонська школа, точно так же школа міста Скадовськ, вони нічим не відрізняються в тому, що вони навчають дітей. До речі, в нас так, дійсно є складності з тим, що дітям все складніше виходити на ці заняття, але пропонуються різні моделі, це і педагогічний патронаж, і індивідуальні різні форми. І дітки в нас досить з лівого берега мають дуже круті результати в різних конкурсах, особливо там знання української мови і таке інше. Тобто освітній процес продовжується.
Чи є релоковані школи? От ви кажете, що немає, чи я неправильно зрозуміла?
Ні-ні-ні, да, немає умови релокації. Вона працює в дистанційному форматі, тобто їй не потрібно, ну, юридично ну, от якщо вищі наші, да, вони виїхали, вони в інших місцях юридично створили цю адресу, то вони просто працюють в дистанційному форматі.
Мгм.
Тобто Скадовська школа, вона так і продовжує існувати, як Скадовська школа.
Також хотіла б дізнатися, от які вимоги Міністерства освіти щодо наповнюваності класів та чи планується скорочення навчальних закладів в Херсоні та області в подальшому?
З приводу наповнення класів не змінилися жодні умови Міністерства освіти і науки України. Вони як були в минулому році, так і залишилися. Але, на жаль, за рахунок того, що кількість учнів в нас знижується, заклади освіти ми вимушені деякі призупиняти. На сьогодні, порівняно з минулим роком, у нас призупинили свій освітній процес 4 заклади освіти. Це 3 Херсонська громада і 1 Великоолександрівська. Всього 4 заклади освіти.
Ще раніше, у травні цього року, була інформація про закриття Степанівської загальноосвітньої школи номер 17 Херсонської міської ради. А чи можете розповісти, яка ситуація там наразі?
Ця школа працює, і це питання, я думаю, краще задати управлінню освіти Херсонської міської ради, але рішення про її закриття не було в травні, немає і на сьогодні. Школа продовжує працювати в дистанційному форматі.
Наостанок хочу привітати школярів і педагогів з Днем знань і також показати привітання, які записали у сюжеті мої колеги від херсонців.
Дітям, щоб вони насамперед більш прислухались до вчителів та їх порад, тому що дистанційно не все зрозуміло. А вчителям я бажаю терпіння.
Надії на те, що вони повернуться до шкіл своїх, навчатися в такому мирному вже часі.
Вчителям я хочу побажати їм терпіння, їм сили, їм здоров'я і їм наснаги у їхньому нелегкій праці. А дітям добре навчатися і щоб вони здобули в майбутньому здобули професію якусь.
Тож дякую за розмову і те, що відповідали на питання. Пані Олено, бережіть себе і на все добре.
Дякую вам щиро, до побачення.
Друзі, команда «Вгору» дякує нашій спільноті за підтримку на Монобазі та спонсорстві на YouTube. Завдяки вам ми можемо робити більше важливих історій про херсонців та Херсонщину. Хочете стати співавтором змін? Долучайтеся за посиланням у коментарях. Разом збережемо голос Херсонщини. Також нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на майданчиках соціальних мереж. Зараз ви бачите на екрані, де нас там шукати. Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, також у Тіктоці. Ну і, звісно, що підпишіться на наш Ютуб швиденько, хутко, якщо ви ще цього не зробили. Ну і також за потреби є можливість звернутися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами.